За використання або зберігання нелегальної зброї законом України передбачена кримінальна відповідальність. Двічі на рік Міністерство внутрішніх справ надає змогу громадянам добровільно позбутися незаконної зброї і уникнути відповідальності. Минулої осені до Слов'янського міськвідділу міліції мешканці Слов'янська, Миколаївки та Святогірська здали сто п'ятдесят патронів до нарізної зброї, десять зареєстрованих гладкоствольних рушниць, власники яких відмовилися від зброї. Така зброя підлягає знищенню. А також п'ять незареєстрованих рушниць, які після перевірки і оформлення всіх необхідних документів повернулися до власників на законних підставах. В цьому році місячник добровільного здавання зброї проходить з двадцятого серпня по тридцяте вересня.
На сегодняшний день, значит, было сдано на уничтожение одно зарегистрированное ружье, два газовых пистолета, одна единица холодного оружия и два незарегистрированных ружья были сданы для последующей регистрации на человека, который их сдал.
Останнім часом все більше людей добровільно відмовляються від володіння зброєю. На думку міліціянтів, це відбувається тому, що легалізація зброї коштує недешево – понад п'ятсот гривень за одиницю. Тож наразі саме час владнати всі питання зі зброєю, щоб уникнути в подальшому покарання.
Ношение, хранение, приобретение, изготовление, ремонт, передача или сбыт огнестрельного оружия, боевых припасов, взрывчатых веществ или взрывных устройств без предусмотренного законом разрешения наказывается лишением свободы на срок от двух до пяти лет.
Просьба ко всем жителям, которые имеют незарегистрированное оружие и хотят его официально зарегистрировать, легализовать на свое имя, просьба, пожалуйста, обращаться в Славянский горотдел в разрешительную систему. После сбора всех необходимых документов данное оружие будет заре- зарегистрировано. Люди, сдавшие добровольно нарезное оружие, освобождаются от уголовной ответственности.